Вітаю всіх! Як енергії кармічного аркану Колесо долі будуть впливати на нас сьогодні, двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Енергії дня дружні. А попри це, вплив долі буде сильно великий. Можливо, будуть у когось якісь зміни, і зміни ті, що уникнути не вдасться. Можливо, деяка динаміка буде розвиватися, щось те, що ви для себе вже напрацювали, усвідомили попередній досвід і вже почали рухатися десь далі. Для когось можуть відкритися нові перспективи або нові знайомства. Можливо, ви зможете зробити щось інакше, не так, як ви звикли робити це взагалі. Також можуть виникати і подвійні ситуації, де ви щось не зможете вирішити для себе або визначити, тому що, можливо, дещо із минулого буде нагадувати про себе. А ще, можливо, для когось цей день буде проходження певного уроку і якась невідворотність того, що має відбутися. Можливо, хтось вас буде намагатися втягнути в щось те, чого ви самі, можливо, і не бажали б. І якщо виникатимуть сумніви, то краще від того відмовитися. Також, можливо, хтось буде намагатися впливати на вашу психіку, щоб вас схилити до своєї думки, або, можливо, для того, щоб ви зробили те, що потрібно комусь іншому. Ну, можливо, це навіть будуть робити заради того, щоб ви почали допускати помилки. І таким чином ви не зможете себе сконцентрувати на своїй меті. А можливо, навіть коли будете вирішувати чужі питання, ви будете пропускати шанси, які вам буде давати доля саме в цей день. На роботі і в бізнесі, можливо, будуть е, якісь неочікувані зміни і обставини будуть змінюватися. Для когось може бути винагорода, прибутки, процвітання і прогрес у справах, також нові проекти і контракти, а для когось це буде ризикове підприємство, якісь ситуації, де вам потрібно буде швидко реагувати, можливо, якісь неочікувані дзвінки. Для когось може бути розширення бізнесу, а для когось взагалі це може бути нова робота. Хтось, можливо, сьогодні звільниться, і це буде досить неочікувано, але варто пам'ятати, що ваша доля у ваших руках, і ви зможете знайти саме ту роботу, яка буде приносити вам не тільки прибутки, а й ще задоволення. В особистих стосунках, можливо, будуть нові знайомства, або стосунки будуть такими мінливими. Тут вам буде все гаразд і всі ніби об'єднані між собою партнери, а потім може це статися зовсім навпаки.
Тому що колесо долі буде кружляти, і для когось, можливо, це будуть зміни у існуючих стосунках, але у який бік це буде залежати тільки від вас і вашого партнера. Хтось може отримає в цей день подарунок. Для того, в кого немає наразі пари, то можуть бути нові знайомства, або можуть мати е, такі зустрічі е, час від часу, де ви зустрічаєтеся, спілкуєтеся, але потім кожен займається своїм життям. І порада сьогодні. Пізнавайте свою долю і навчіться нею керувати. За будь-якими такими випадковими змінами у Всесвіту є чіткий план і є свій задум на кожного із нас. І якщо ви зможете зрозуміти цей задум, то ви зможете отримати владу над тим, що відбувається у вашому житті. Зможете керувати своїм життям. І головне, пам'ятайте, що сама постійна річ у цьому світі – це зміни. Зміни, які у нас відбуваються час від часу. Тож не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім, хай ваша доля приносить для вас тільки позитивні зміни і приємні події. Миру вам і гарного дня!